Renault Logan MCV. Це у нас 18 рік, 1.5 дизель на механіці з пробігом 198 тисяч. Автівка потонована в довгій базі, універсал, електросклопідйомники передні, регулювання сидінь, електрорегулювання дзеркал, екорежим, кермо ось таке нашкіряне. За кермом у нас є, як бачите, управління мультимедією, є в нас вибір режимів, управління дзвіночками, гучність і режим. Мультимедійка, є блютузик, є ауксик, кондиціонерчик, працює добре, гарно дує. Два підстаканечка, механіка п'ятиступка, прикурювач. Позаду у нас все простенько, є у нас шторочка, є у нас оця, як запопільничка. Текстильність тут в охайному стані, позаду у нас на веслах іде, як бачите. Автівка в гарному стані, як по лакофарбовому, так і по технічному. Позаду у нас ось такий вигляд. Так як у нас універсальчик, маємо дуже-дуже-дуже багато місця. Є у нас шторочка, яка отак закріплюється. І можна поскладати як наверх, так і на низ свої речі. Повноцінна запаска, балончик, фільтра. В дуже шикарному стані, 18 рік, як я і кажу, 1.5 дизель на механіці. Ціна, друзі, в авто дуже приємна, тому слідкуйте. Заходьте на сторіночку, переглядайте. Класна робоча машинка. Всіх чекаємо на майданчику на автопоінті.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.